Сьогодні маємо 25 травня. Недільки дочекались ви і дід. Поспали від душі і вже не зрання, а йдем до лісу ближче під обід. Якщо гриб ваш, то він вас почекає. Живе в народі фраза ось така. Надію щось знайти, як завжди, маєм. І апетит у нас на білячка. Минулого походу разом з вами більше години в холосту пройшли. Та все-таки зустрілися з грибами. Боровичків ми кілька все ж знайшли. Надіюсь, нині теж буде не гірше. І ми знайдемо свої боровики. Ну, а якщо їх буде навіть більше, то в мене за обі ноги й руки. Знову сідайте щемно до екрана і вболівайте за мої труди. Надіюсь, проведемо час ми файно. Без сумніву, бо файно в нас завжди. Доброго всім дня, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Прийшли до лісу ми сьогодні коло перед другою годиною. Під лісом зустрів три машини, потім товариш знайомий повертався до своєї, одна з тих трьох була його. Сказав, що є люди в лісі, показав одного маленького біленького. От. Що сказати? Ну, нема дуже гриба, та й нема. Але ми йдемо і хочемо побачити свої гриби. Чи нам це вдасться, покаже кінець нашого кіно. З чим ми будемо повертатися. Є люди, я вже голоси чув. Я так по одному горбочку пройшов, віршика читав в той бік. Хто уважний, бачить, як дерева ростуть. І тепер трішки назад.
трошки вище і піду по такій ділянці, де грибів ніби менше, але там і люди менше ходять. Побачимо, а як будемо проводити сьогоднішній екскурс по лісі, покаже час. Наразі я виключаюся, йдемо. Я це казав і неодноразово, що не боюсь, як в лісі люди є. Мені до вас промовить треба слово, а пощастить, ми ще й найдем своє. Живий вже ліс людськими голосами, пішов до лісу все-таки народ. А ми підемо іншими стежками. Ми включимо правий, лівий поворот. У цьому лісі дід Панас не вперше. Куди народ пішов, він добре знав. Нехай де ми йдемо, гриба і менше. Зате я знаю, хтось їх не підняв. І ви знаєте, я був правий. Ніхто гриба там не підняв, та й дід наш в холосту ганяв. Прийшов я все-таки на більш людну і грибну територію. Зустріла мене тітонька Саламандра і показує, куди мені йти. Ось так, як повзе вона, так само буду підніматися до гірки я. Всіх грибів, якщо навіть люди й були, не визбирали. Так що йдемо, пройдемося. Може, щось і нам ще попадеться. Бо все-таки там я пройшовся, нема. Там менш грибні місця, але нічого не трапилося. Так, шановні глядачі, поганенько на душі. Якщо минулий раз холостий похід був годину, то зараз я з вами на зв'язку не був цілих 1,5 години. Пройшов вже досить немаленьку територію лісу, а сумно, сумно. Не трапляється нам нічого. Навіть і поганих грибів не видно. Хоч би щось таке показав, вже би було трошки легше на душі.
Ага. Бачите, як воно буває. Вроді би різниця всього-навсього у 3 дні. Хай кілька грибочків там ми знайшли минулий раз, а сьогодні холостий похід продовжується набагато довше. А коли на серці щем, дідо плаче ваш віршем. <laughs> Зараз присяду, щось прочитаю. Казав в коментарі пан Володимир, вроді, на ваші вірші і гриби вилізають послухати. Будемо йти на такий маневр, шановне товариство. Чи допоможе, побачимо. Бачите, йду, оглядаюся, і мохи тут гарні такі. Гарний лісок. Ми тут були минулого разу. Я вже підходив до того місця, де я грибочка лишав. Його нема. Ну і на здоров'я комусь. А як слимак старабанив, то дай Боже йому здоров'я, а що робити? <laughs> Все рівно я вже задихався, старий. Я вже свіженьких грибів цьогорічних поїв. Я колись розповідав, що дружина любить приготувати курячі шлуночки дрібно порізані з грибочками, з лисичками, з біленькими замороженими. А зараз були свіжі. Робила торік з моховиками. Мої гурмани домашні казали, що то не те. Бачите, які у нас навіть діти баловані. Вони відчувають, що не такий гриб, яким би хотілося. Ага. Добро. Буде щось, включаюсь тут же. Вірш був датований 25 березня 25-го року, коли наші війська почали відходити з Курської області. А звучав він так. Ну що, панове, всім мої вітання. Давненько про війну я не писав. А от сьогодні, із самого рання, я зрозумів, пора, цей час настав. Ще восени старався запитати, чого пішли на Курськ? Навіщо це? Щоб просто полягли наші солдати? І на марафоні мовили слівце? Який генералісимус при владі? І тактик, і стратег на сам кінець. Ще й марафону дуже були раді. Там Курськ ми обміняли на Донецьк. Було ж усе спочатку зрозумілим, що результат від цього повний нуль. Перечити, звичайно, ми не сміли, народу в вуха напихали дуль.
Кацапам ще спочатку дали знати, що наміри в нас добрі на той час, прийшли цивільних, щоб нагодувати, а не вбивати, як вбивають нас. От хай тепер розкаже той на троні, для чого він усе це сотворив, бо макаронами вже вуха повні. Ми ж пам'ятаєм, як він говорив. Окупувати їх ніхто не хоче, це ніби по приколу ми зайдем. Лиш голову їм трохи поморочим і пару тисяч наших покладем. Навіщо нам була ця клята Суджа, як залишатись там не мали ми? Побули трохи, мир вам, жуйка, дружба, і ми виходимо в кінці зими. От ніби повертаємось до хати, а військо втрати все несе й несе. Коли це все скінчиться, хочу знати. Здається, я сказав сьогодні все. Дякую, хто прослухав. Вон пішли люди вдалині, уже з лісу. Бачите, пішли сумні. Так, коли приближуєш, то різкість погана, камера трясеться. Но я вам показав. Так, шановне моє панство, ви знаєте, що підійшов я ще до того місця, де я лишав того другого маленького, біленького, гарненького у моху. Він так симпатично ріс. Я його не прикривав, так залишив, як він був. О, першого гриба на сьогодні я побачив. Бачите, ось такого. Якось там його називають часничник чи як, то не головне. От, навіть неїстивних грибів не трапляється. Іду ще по тій горі, що я минулого разу казав, що я можу спускатися по тій горі або по цій. Я тоді обрав ліву, а сьогодні піду по правій. Нема, не трапляється нічого. От щойно товариш подзвонив, той, що я його зустрічав під лісом, як заходив, каже, ну що? А я відповідаю, ти знаєш, ти хоч одного маленького та знайшов, а я жодного. Нема. Знаєте, тоді, як я був у лісі в четвер, то в середу було плюс 20. Тоді в четвер було плюс 20, 19. Ось так. Все-таки трішки тепла і грибок поліз. А в п'ятницю, в суботу я працював себе в магазині, то я навіть калорифер вже з заначки витягнув, щоб трошки нагріти, Бо в магазині було холодно. Так що холодно, гриб перестав вилізати, а той, що десь був виліз, так маленьким і зупинився. Не підріс, щоб його побачити. Я ніколи не плачу, що може люди там були, може визбирали. Нічого, ніколи ніхто не визбирає. Якщо гриб є, все одно щось те залишиться. І ти можеш на нього потрапити. Нема. Холод своє зробив. Якби був минулого разу не знайшов енну кількість, якось би легше то переносив. Ну нема ще гриба, бо дійсно це ще не є дуже грибний сезон. Але ж думаєш, ну тоді ж вони були. І так хотілося ще й сьогодні щось вам продемонструвати. А похвалитися нема чим. Я вже йду по таких місцях, а раптом, а може тут вони є, а може тут, а нема. Нема. І нічого не поробиш. Любі мої глядачі, не засну я уночі. Пропаде мій сон чудовий, бо похід був не грибовий. Виходжу на дорогу таку і трапляються ось такі грибочки. Ви знаєте, уже хоч ось таке покажеш людям, та думаєш, ну хоч щось побачив у лісі. А то геть нема чим похвалитися. Навіть неїстивного не трапляється. Ідемо ще по тій горі спустимося. Я до неї ще не дійшов. А вже починає надія появлятися, бо тут хоч ось таке побачив. Хоч якісь починають траплятися, ви знаєте, і вже починає це тішити. А може по цій горі щось ми з вами та знайдемо все-таки? Побачимо, побачимо. Я вам минулого разу показував, друзі, якого бука зламало у лісі. А зараз я йшов і здалека побачив, які ось тут два деревиська лежать. Погляньте, йду ближче вам показати. Не можу сьогодні похвалитися грибами, хоч такі казуси вам продемонструю. Бачите? А що, може комусь і цікаво.
Зламало. Ось тако. Отак відшкалило. І пішло. Ага, їх тут два. Цього окремо. Увірвався вітер і все. Оцей окремо пішов. А ось тут, погляньте, взагалі з коренем вивернуло. Зламати не зламало, а просто з коренем рухнув. Такий бучисько. Ось так. І таке буває. Ідемо далі по нашому маршруту. Ще купочку грибочків знайшли ось таку. Я їх минулий раз назвав неїстивними. Мене глядачі поправили, що вони їстивні. Навіть якось назвали їх. Ну, я їх не беру, але показати показав. Трапили ось такі. Зараз присяду, он лежаче дерево якесь є. Прочитаю хоча б якогось вам вірша, як не маю чим потішити. Та, дерево зломане спеціально, щоб дід присів. Ось так. Шановні друзі, я присів собі ще раз трішки відпочити. А так як в мене, повторюся, прихильників моїх віршів вистачає, людям подобається. Та й взагалі під поезію, а ще в лісі дуже гарно відпочивати. Коли був зимовий час, я активним був у групі поезійній «Поезія від серця до серця», приймав участь в різних конкурсах. І зараз хочу вам один вірш прочитати. Не всі вірші в мене саме про війну. Ось, була така тема. Ось я вам покажу на фотографії на телефоні. Ось така була фотографія. Телефон потемнів. <laughs> Ось така була фотографія і було завдання. Конкурс називався «Весняні зустрічі і розлуки». І на цю фотографію візьми і придумай вірша. І я написав ось такий твір. З'явився він, і ми тоді розстались. Побачити ще раз я так хотів. Ти ввечері додому поверталась, хоч випадково, але все ж зустрів.
Я привітався, в очі подивився, насолодився ними я ще раз. Так, він багатий, він свого добився, тож перспектива й розлучила нас. Тебе чекає з ним життя багате, піде минуле наше в забуття. Того, що він, я неспроможний дати, у мене лиш любов і почуття. Я ще раз ніжно взяв тебе за руку, її тепло я в серці збережу. От як переживаю я розлуку, ніколи і нікому не скажу. Запам'ятається ця мить остання. Не вірю, що тебе я загубив, та все одно бажаю, будь кохана, щоб він тебе не менш, ніж я любив. В цю мить я пригадав всі дні і ночі, та виявилось, все це було гра. Сором'язливо ти ховала очі і лиш промовила: мені пора. Та, шановні друзі, дід Панас ще й трохи романтик. Бачите, і таке я вмію написати. Ідемо далі. Ще довго лазив дід бідося, знайти нічого не вдалося. Чекали мої пани й пані, що будуть нині гриби файні, але гриба простив і слід. Боржник тепер Панас ваш дід. Мушу проходити тепер реабілітацію в наступні походи. Ви вже мене простіть. Дуже мені приємно, шановні глядачі. У мене суттєво прибавляються підписники на канал. Перегляди останнього відео по зрівнянню з попередніми значно збільшились. Значить, люди хочуть дивитися діда Панаса. Ви не робіть висновок з одного походу, не тікайте від мене, пошкодуйте старого. Я себе реабілітую у майбутньому. Мої глядачі давні знають, що раз на раз не приходиться, будуть у нас ще й гарні зйомки, гарні врожаї. Це ще не є дуже грибний сезон, це початки. Але, звичайно, я й сам заінтересований показати результативні походи. Не все залежить від мене, друзі. Не все.
Моє діло ходити і щось молотити. Про гриба, звичайно, набагато цікавіше розказувати, ніж про його відсутність. Так, йдемо донизу. Так, шановні друзі, я собі ще раз присів. Ззаді мене, бачите, яке бревно здоровенне. <laughs> Дід вміє собі сам настрій піднімати. На мої зуби уваги не звертайте, це мене мій стоматолог почав зі мною роботу, а потім поїхав на курси. Я знаю, що я щербатий виглядаю, верхні зуби підпиляні трохи. Був ще один конкурс у поезійній групі. Тема була себе асоціювати з якоюсь квіткою. Ось. Ну, а що робити зимою? Та дід участвував, чи то приймав участь, правильно, в всяких конкурсах. І я себе з такою квіткою асоціював. Вірш був таким. Відпочивайте, ну а що? Коло екрану вже сидите. Нема грибів, то хоч вам віршики почитаю. Яка я квітка, навіть і не знаю. Мабуть, в природі ще таких нема. Бо навесні завжди я розцвітаю, а в'яну лиш коли прийде зима. Я навесні більш схожий на піона, такий кругленький і товстенький пан. Як норматив лісами здам сезонний, то до зими худий, немов тюльпан. Я по стежках відомих і невідомих увесь сезон кудись завжди біжу. Запитують сусіди і знайомі, чому ніколи вдома не сиджу. Відповідаю, я люблю природу і там проводжу незабутні дні. Використовую любу нагоду, там дуже добре на душі мені. Як квітка живчик все-таки існує, то значить саме ця і є моя. У лісі, в лузі, на ставку живу я, з природою в обіймах завжди я. Із квітів я люблю ромашки, звісно, як покриває ця краса весь луг. А квітка пролісок найкраща в лісі. Заходиш, а там біло все навкруг. Іду донизу, і на цьому буде завершення нашого дня, бо вже доходить 6 година. Та, я 4 години пролазив, ну, результату показати не зміг. Ось там на горбочку я читав щойно вірша.
Приймаю, друзі, ваші я вітання. Є нагорода за мої старання. Бродив, читав вірші, і все ж судьба. Знайшов я нині білого гриба. Ось. Бачите, один, але великий. Ось так, шановне товариство. Ходив, бродив дід і все-таки боровика <laughs> здибав. Радості немає меж. Зараз ще тут покручуся. Значить, тут народ не був, бо такого не побачити неможливо. Так що тілі-тілі бом — це не про кошку й згорілий дом, а про діда, що з грибом. Гляньте на довольну пику, гриб мене таки покликав. Друзі, одненького, <laughs> але все-таки ми знайшли. Бог почув мої молитви. Дуже хотілося хоч одненького знайти, що у нас і вийшло. На цьому завершую. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал і не відписуйтесь. Кращі походи нас чекають попереду. Дякую всім, хто коментує. Дякую всім за перегляд, що були зі мною. До нових зустрічей. Хай вам всім щастить. Ваш дід Панас, котрий усе знімав для вас. Па-па.